В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Напередодні Дня Незалежності України відзначають свято одного з її національних символів – синьо-жовтого прапора. Ось уже 4 роки, згідно президентського указу, в усіх українських містах урочисто підіймають державний стяг. У попередні роки під час цієї церемонії вручали паспорти 16-річним юнакам та дівчатам, котрі народилися на День Незалежності. Нині обласна влада запровадила нову традицію, яку саме далі у сюжеті.
Душа радіє, серце наповнюється гордістю за наш народ, за нашу.
Військові урочисто піднімають державний прапор у центрі Рівного. Вже за мить синьо-жовте знамено майорить поряд з прапором обласного центру. На майдані у цей час зібралося чимало рівнян, декотрі дивляться на стяг зі сльозами на очах.
Можна гордитися ним, і ми, як спортсмени, виїжджаючи на змагання і займаємо якісь місця, то коли грають гімн і піднімають прапор, йдуть мурашечки по тілу.
Після підняття прапора розпочинається урочистий марш. По Майдану Незалежності строєвим кроком йдуть військовослужбовці 13-го армійського корпусу. Люди у погонах запевняють, такий марш вони влаштовували лише під час святкування 70-річчя 13-го армійського корпусу та на День перемоги.
До сьогоднішнього заходу буде залучено більше 200 військовослужбовців, а також представників інших силових структур нашого краю.
Мова йде про міліціонерів, рятувальників та пенітенціарників. На прохання керівництва області вони також долучилися до урочистостей.
Кожна коробка до 40 співробітників. Тренування проводили до цього. Я думаю, ви бачили, що пройшли, ну, якщо не на Червоній площі, але тут більш-менш так строєвим шагом.
Жителів обласного центру зі святом привітали керівники міста та області. Традиційно на День прапора стяги майорять на усіх державних установах. Та долучаються до цієї справи і пересічні рівняни, котрі вивішують прапори на своїх балконах.
У мене прапор завжди в домі, завжди ми прапор вивішуємо. Прапор – це національна святиня.
В принципі, так, з балкона великого прапора то немає, але флажочок можемо поставити.
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
А перший синьо-жовтий стяг у Рівному з'явився ще навесні 1990-го. Його встановили у самісінькому центрі на Майдані Короленка неподалік Свято-Воскресенського собору. З нагоди Дня прапора на місці, де знаходився перший в обласному центрі національний стяг, було проведено молебень, концерт та мистецькі майстер-класи. Учасники тих подій пригадують, влада переслідувала націоналістів, міліціонери лупцювали їх кийками та змушували платити штрафи за хуліганство. Коли ж ініціатори встановлення прапора одного ранку виявили щоглу прапора зламаною, їм довелося запровадити цілодобове чергування.
Тут дуже багато помінялось на цьому місці. Тут був фонтан. От. Тут у нас була трибуна. Нам було тоді на 20 років менше. Ми були молоді, сповнені, ну, як сказати, ейфорія була така, підйом народний.
Літургія у храмах, святкове віче, ковальський фестиваль, дефіле у вишиванках, а також масове виконання гімну та салют – це лише частина тих заходів, що заплановані у Рівному до Дня Незалежності. А напередодні майбутнього свята традиційно було проведено офіційні урочистості. Як усе було, бачила Оксана Жужельська.
Незалежній Україні 21. Напередодні свята традиційно офіційні урочистості. В облмуздрамтеатрі людно. Тут і чиновники, і правоохоронці, і священники. І усіх на вході вже протягом багатьох років зустрічає старший білетний контролер Валентина Мельник. За роки незалежності, каже, багато змінилося і додає – у кращий бік.
Зараз багато дуже молоді за цим зацікавлено ходять. Так що я думаю, що воно в кращий бік все йде.
Цього дня до театру вхід по запрошеннях. У залі яблуку ніде впасти. Учасники урочистостей незалежно від посад одностайні. Незалежність – це основа будь-якої держави.
Це будівництво національної школи, національного дитячого садка, це розквіт культури. І якщо говорити про просвіту, то, напевно, це та мрія, до якої просвітяни йшли більше 140 років. От, це дійсно утвердження української мови як державної, це дуже актуальне зараз питання.
Для моєї сім'ї це велике свято. Я одягаю вишиванку, яку мені подарила мама, сину бабуся. От. І йдемо сім'єю на Майдан разом із мешканцями області, своїми друзями, колегами відсвяткувати це свято.
Під час урочистостей церемонія вручення грамот та подяк представникам різних галузей. Далі концерт творчих колективів краю.
Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Сміх лікує від болю. Заряджати позитивною енергією маленьких пацієнтів взявся рівненський клоун на ім'я Бім. Він приходить до обласної дитячої лікарні та в дитбудинки, аби малечі, яка там перебуває, не було сумно. Клоун каже, його жарти та фокуси сприяють швидшому одужанню дитини. Переконалася у цьому Людмила Усік.
У нього усе як годиться: червоний ніс та веселий костюм, а ще гарний настрій. Без нього він до дітей не йде.
Ніс, він потрібен для діагностики. Ми носиком заходимо в палату, дивимося і носиком перевіряємо весь простір. І від носика ми завжди починаємо діяти. Це головний центр образу для клоуна.
Лікувати сміхотерапією клоун Бім, а в житті Тарас захотів не так давно. Усе розпочалося, коли він прийшов у дитячий будинок в ролі Діда Мороза. Там відчув, дітям потрібна його увага. Увійшовши в образ, пояснює, заходити у палату до хворої дитини потрібно з цікавістю, бо коли клоун не має інтересу до своєї роботи, то і він нікому не потрібен.
Клоун не йде без настрою. О, без інтересу. От. А треба, щоб завжди було все цікаво для клоуна. Він всім цікавиться і все-все-все знає. Але, може, знає не так, як правильно знають. Він знає по-своєму.
У повній готовності клоун Бім прямує у палати. На коридорі перестрівають. Доводиться затримуватись. Мильні бульбашки розвеселяють навіть дорослих. В цьому відділенні лікуються діти з хворобами серця та нирок. На веселого Біма чекають з нетерпінням. Щотижня вони збираються на його виступи. Перед його артистизмом та жартами не встоюють навіть бабусі маленьких пацієнтів.
Вдалося, вона ж тут сміялася більше всіх, <laughs> вроді би. Вдалося. Теж. Теж, тому що настрій неважний, що дитя боліє, але вдалося і мені підняти.
Діти не приховують, клоун Бім чи не єдина втіха. Він піднімає їм настрій.
Як у клоуна там і зникало з рук шарик, і як він квадратик робив.
Дуже якби чарівний такий, все вміє робити, всякі там ці і шариками оці трюки. То мені все сподобалося.
Медики пояснюють, методи Тараса справді подобаються дітям. З хорошим настроєм вони йдуть на будь-які процедури.
Якщо дитина боїться процедур і перед тим в неї гарний настрій, і вона спілкувалась з клоуном, і її розвеселили, то це зовсім інша дитина. Вона не така залякана, вона розкрита, і лікування таким чином проходить краще.
Нині Тарас шукає однодумців, адже сам не встигає у всі місця, де його чекають діти. Вже у вересні він хоче безкоштовно навчити добровольців азам клоунади. І додає, в цій справі головне зробити так, щоб знесилені від важкої хвороби і лікування діти хоч один раз посміхнулись. Людмила Усік, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Із земляками-спортсменами, котрі повернулися з Олімпійських ігор у Лондоні, за чашкою чаю зустрілися керівники області. Вони вручили олімпійцям грамоти, гроші та розповіли про те, як і, головне, коли влада планує покращити спортивну базу в регіоні. Спортсмени та їхні наставники також не мовчали. Вони поділилися лондонськими переживаннями, поскаржилися на незадовільні умови тренувань і попросили, аби владці посприяли у виділенні їм земельних ділянок для будівництва житла. Після олімпійським духом переймалася Ірина Веселовська.
Хай не олімпійські чемпіони, та все ж гордість для Рівненщини. Василь Берташ зібрав наших спортсменів, аби особисто подякувати кожному. За основну подяку олімпійцям – гроші, як додаток – грамоти та англійські розмовники.
За четверте місце. Ольга, найщиріші вітання.
Трохи розмов про перемоги, і олімпійці переходять до негативів галузі. Основний з них – погана спортивна база в регіоні. Саме це, вважає володарка четвертого місця лондонських змагань Ольга Земляк, заважає нашим спортсменам піднятись на п'єдестал.
Я можу говорити лише про стадіони. Ну, на Рівному «Авангард», ну, ви знаєте, в якому стані. Тобто я буду дуже, дуже рада, якщо там, ну, мої заслуги, мої виступи, вони вже звернули увагу нашої влади на стан легкої атлетики в області, якщо це будуть не тільки слова і дії.
Керівники області переконують, дії будуть. Обіцяють, наступного року візьмуться за відродження головного стадіону Рівненщини з 2013-го, бо зараз гроші пішли на ремонт перинатального центру.
Це треба час. На слідуючий рік в області ми все зробимо для того, щоб Авангард стадіон зробити по-європейськи. Щоб і ви підсказали, які там ноу-хау треба, ось, яке там треба сучасне обладнання.
Ніякого надсучасного обладнання не потрібно для фізичного виховання молодого покоління. Це ще одна проблема, яку потрібно нині вирішувати.
Здорові діти, тоді можна говорити за спорт. Це відсутнє. Уроків фізкультури в школі недостатньо. Колись була програма така радянська, БГТО. Були якісь ступені, Досконала, недосконала, але ну, кожен міг хоч на три, але її треба було здати.
Чиновники обіцяють, приймуть програму популяризації здорового способу життя. І якщо це може трапитись у недалекій перспективі, то збудувати нову спортивну базу для нинішніх і майбутніх олімпійців – питання не одного року, а тим більше не одного мільйона гривень. Втім, переконують керівники області, вони робитимуть усе, аби палац спорту таки з'явився в регіоні. Уже під нього запланували 9 гектарів землі на Макарова у Рівному. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» продовжує активно готуватися до нового сезону в екстралізі. Турнір у Львові, де рівняни хоч і посіли шосте місце із 8 команд, дозволив тренерському штабу визначитися із першими двома новачками, а також окреслити фронт роботи. Нині «Кардинал» тренується у себе в залі, втім до початку чемпіонату планує провести ще низку товариських матчів. Більше про це знає Роман Свирида.
Кубок Львівщини став першим етапом ігрової підготовки рівненського «Кардинала» до нового сезону у футзальній екстралізі. У Львові рівняни здобули лише одну перемогу та зазнали трьох розгромних поразок. Втім, як запевняє керівництво клубу, результат для команди був другорядним, адже гравці до матчів ґрунтовно не готувалися, займаючись до цього лише фізичною підготовкою. Головним же завданням була перевірка потенційних новачків в бойових умовах.
Ми хотіли побачити людей, яких ми привезли на турнір, побачити, на що ми можемо, як ми можемо на них дивитися, як ми можемо на них розраховувати, які їхні потенціали, які їхнє бачення футзалу, як вони думають на полі. Через то це була для них хороша перевірка грою з чемпіоном.
На Кубку Львівщини у футболці «Кардинала» виходили одразу декілька потенційних новачків: Олександр Вершинін, Святослав Вороблевський, Андрій Чуднов, Андрій Чернієнко і Артем Фаренюк. Після турніру у таборі команди залишилися лише двоє останніх, з ними і будуть підписані контракти.
Колектив дуже дружній, хлопці хороші, тренування на високому рівні. Приємно грати з такими хлопцями. Хочу здобути з Кардиналом медалі в екстраліги і самому пограти на високому рівні.
Щодо інших гравців, які знаходилися на оглядинах, керівництво «Кардиналу» поки думає. Втім, до початку сезону заплановано підписати ще одного-двох виконавців. Найпроблемнішою позицією є зміна для поки єдиного воротаря Віталія Денюшкіна.
Головне питання – це воротаря, тому що воротар, який був на перегляді, ну, він ще молодий, йому ще потрібно здобувати досвід. Зараз ми шукаємо воротаря, який би був, тому що в команді має бути два рівноцінних гравці, два рівноцінних воротарі.
Новий сезон в еліті українського футзалу розпочнеться 15 вересня. Свого суперника у стартовій грі «Кардинал» дізнається 30 серпня, коли відбудеться жеребкування календаря. Тренер рівнян Сергій Піддубний хотів би розпочати чемпіонат із кимось із новачків ліги.
Краще спочатку грати з такими середняками, чи там, як ви говорите, з новачками, тому що все-таки з командами як «Енергія», там «Локомотив» тяжче грати, і Я вважаю, що десь якщо невдалий результат, ну, на команду також впливає.
А до старту офіційного чемпіонату «Кардинал Рівне» проведе ще декілька товариських поєдинків. Найближчий із них відбудеться у суботу, коли рівняни у Хмельницькому зіграють проти спортлідера. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
У Володимирці після дворічної перерви знову ганятимуть м'яча на мотоциклах. Цієї неділі по обіді на тамтешньому мототреці розпочнеться міжнародний турнір з мотоболу. Міжнародний тому, що окрім клубів із Хмельниччини та Полтавщини, до райцентру приїдуть ще й чинні білоруські чемпіони з міста Лунінець. А напередодні показовий матч білоруські та українські мотоболісти зіграють ще й у Дубровиці. Турнір присвячений пам'яті Василя Коростеля, який був основним ідейним натхненником розвитку мотоболу на Рівненщині. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!